Яка ваша мрія збудеться у новому році? Думайте тільки про себе, більше ні про кого. Можете написати своє ім'я, щоб цей розклад був для вас. Ви знаєте, можливо, те, що закінчилося, і ви про це думаєте. Можливо, про людину, яка знаходиться далеко від вас. І якось ви хотіли би, щоб цей вогник ще не погас. Тому що вас тягне до цієї людини, або для когось, для кого що, що у вас закінчилося, або робота, або чогось ви лишилися, від чогось відмовились, від чогось пішли, щось закінчили, але ви це хочете знову. Ну, більш за все, це про тему відносин, тому що йде імператриця, і ви б хотіли бути основною жінкою у його житті. Але немає довіри у нього, у вас, вибачаюсь, до нього. Немає. Слухайте свої відчуття. Слухайте своє третє око, що воно вам підказує. Опа, тут десятка, тут десятка. Вам повин... Ви повинні це своєю інтуїцією вирішити. Можливо, комусь треба це все ж таки закінчити і відмовитися від цього для вашого ж блага. Дякую.